Доброго дня, шановні колеги! Компанія «Адама» продовжує свою агроподорож. І я, Короп Микола, менеджер з технічної підтримки. Сьогодні ми завітали в господарство ТОВ «Буша», що на Вінниччині. І як ви зрозуміли, ми сьогодні трошки поговоримо про догляд озимого ріпаку в осінній період. Одним із технологічних прийомів в догляду в осінній період ріпаку є контроль шкідників. І він направлений в основному останні пару років на бліжки, ріпаковий пильщик, білани, совки листогризучі та підгризаючі. В умовах дві тисячі двадцять четвертого року, осені двадцять четвертого року, у нас з'явився новий шкідник. Він то був раніше на полях, але масово так ще його не було. Це капустяна міль. Для контролю даного шкідника, хто б вам що не говорив, чи піретроїди, чи неонікотиноїди, чи важка фосфорорганіка, навіть в конячих дозах цього шкідника контролювати не буде. Але рішення все ж таки є. Компанія «Адама» рекомендує використовувати продукт РІМОНФАСТ в нормі від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих шість десятих літра на гектар. За більш детальною інформацією ви можете звернутися особисто до мене або до моїх колег. Контакти наші ви можете взяти в нашому мобільному додатку «Адама Україна». Всім дякую за увагу і всім мирного неба!